Познайомившись з поняттям функції, на минулому занятті ми дізналися про те, як створювати свої функції, як передавати значення функції і як функція може повертати значення. Сьогодні ми з вами подивимося, як функції взаємодіють з масивами, тобто спробуємо передати у функцію в якості параметру масив і спробуємо створити функцію, яка буде повертати в результаті масив. Яким чином це організовується? Все організовується за допомогою показчиків. Це те, що я казала і в темі показчики, що це невід'ємна частина при роботі з масивами і в розумінні адресації. В цілому ми можемо передати статичний масив в функцію, але ви вже знаєте, що навіть в статичному масиві ім'я масиву є показчиком на перший елемент масиву. Відповідно, навіть якщо ви будете передавати функцію статичний масив, все одно це вже буде показчик на масив. Отже, ми будемо з вами зараз працювати саме з показчиками на масив, передавати у функцію показчик на масив. Подивимося, що для цього треба зробити і які є нюанси при взаємодії функції з масивом. Отже, перейдемо. Почнемо з самого, напевно, елементарного і класичного прикладу. Те, що постійно ми робимо з масивами, це формування масиву і, відповідно, виведення його на екран. Отже, давайте почнемо з формування масиву. Відповідно, якщо ми будемо зараз формувати масив, ми для цього будемо створювати функцію, то це функція, яка має повертати в якості результату своєї роботи показчик на масив. Дивимося, як це робиться. Отже, спочатку ми оголошуємо функцію. Функція, відповідно, буде того типу, який масив ми формуємо. Для прикладу візьмемо цілочисленний масив, відповідно, тип функції int. Повертати вона буде показчик на перший елемент масиву. Тобто тут я так і вказую, що тип повертаємого значення – це показчик на тип int. Далі вказую назву майбутньої функції. Це у нас формування або заповнення масиву, то так і назвемо, наприклад, формування масиву.
В якості параметра, чи буде наша функція щось приймати. Так, вона буде приймати значення, тому що ми маємо знати, скільки елементів нам треба під скільки елементів нам треба виділити місце і скільки елементів заповнити. Тож в якості параметру буде одне значення інтового типу, тому що це кількість елементів в масиві. І ми вказуємо, що нам потрібно знати якийсь один цей параметр. Отже, оголосивши таку функцію, тепер я описую її роботу. Ось тут вже додаю назву параметру, тому що я буду використовувати, і всередині створюю динамічний масив інтового типу, так як ми для прикладу взяли тип int. Як я його назву, тут немає значення. Так, виділяю за допомогою оператора new відповідно n елементів, які передадуться функцію. І далі мені цей масив треба заповнити. Заповнювати я буду випадковим чином, відповідно n елементів. Ну, а всередині я заповнюю ці елементи випадковими числами, наприклад, для того, щоб не багато писати, до 50, наприклад. Так, ну і відповідно для того, щоб у мене значення мінялися, так, я додаю функцію srand. Ми це вже з вами робили. Якщо ви не пам'ятаєте, як працює генератор випадкових чисел, то, будь ласка, поверніться на попереднє заняття, так, на попереднє відео і перегляньте. Так, функція time він не знає це, тому додаю відповідний заголовочний файл ctime. Так, <clears throat> і таким чином ось тут у нас формується масив. Коли він сформувався, нам, відповідно, треба повернути вказівник на наш масив, для того, щоб я в майбутньому могла цим масивом користуватися. Ось таким чином ми організували функцію, яка повертає в якості результату своєї роботи масив. Насправді ви бачите, що повертається не весь масив, тобто не всі елементи, які є, а повертається саме адреса першого елемента. І далі ми вже з цим масивом можемо працювати.
Тепер давайте створимо ще одну функцію, яка буде нам виводити на екран масив, і тоді вже подивимося, як нам використати ті функції, які ми з вами напишемо. Отже, одна функція у нас формує масив, інша буде виводити на екран його. Функція, яка виводить на екран, нам нічого не повертатиме, так, тому що вона просто відобразить наш масив і все, тому її тип буде тип void. Далі ми називаємо цю функцію так, як нам зручно і зрозуміло. Так? Не забувайте про логічність назв функцій і змінних для того, щоб не губити сенс взагалі цих речей. Отже, ця функція виводить нам масив, і відповідно, так як вона виводить, вона має знати, що їй виводити. Тож вона прийматиме в якості параметра, по-перше, вказівник на перший елемент масиву. А далі обов'язково вона матиме ще один параметр, це, власне, розмір масиву. Тому що якщо ми просто передаємо адресу на перший елемент, і функція почне з цієї точки виводити елементи, вона має знати, де зупинитися. Вона має знати, скільки ж елементів їй треба розглянути. Тепер давайте напишемо реалізацію цієї функції. Так, ми опишемо вже з тілом функції, як саме працюватиме ця функція. Отже, тут я додаю назви, тому що я буду використовувати вже ці параметри. І далі всередині я організовую просто цикл, який і виведе мені масив на екран. Значить, оператор cout, виводжу кожен наступний елемент. Далі з роздільником чи без ваш вибір endl. Так, в кінці хочу ще додати для того, щоб після виводу масиву у нас відбувся перехід на новий рядок. Ось така функція, яка всередині має в собі тільки цикл, так, який виводить, власне, масив, який ми його просимо. Написавши ці дві функції, давайте спробуємо з ними попрацювати. <clears throat> Що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, нам в головній функції, так як ми будемо зараз створювати масив і формувати його, нам потрібен вказівник, який буде зберігати адресу першого елемента нашого майбутнього масиву. Так як сама функція формування, вона вже всередині має оператор виділення пам'яті, то нам не потрібно цього робити двічі. Ми в головній функції просто створимо деякий вказівник, наприклад, ось такий.
Далі в цей вказівник ми запишемо адресу, яку й поверне нам функція формування масиву. Але нам треба передати, скільки ж ми хочемо елементів в цьому масиві. Ми можемо зробити, наприклад, ось так, просто передати константу і сказати, що ми хочемо сформувати масив з 10 елементів. Далі, коли у нас цей масив вже сформований, ми просто викликаємо функцію printArray. Причому вона у нас не повертає значення, тож ми її не привласнюємо до жодного там вказівника, як попередню. Ми просто викликаємо її, передаємо параметр, щоб вона відпрацювала. А в якості параметрів, знову ж таки, ми передаємо вказівник на перший елемент нашого масиву і обов'язково розмір цього масиву. Ми сформували 10 елементів, відповідно, і 10 елементів будемо виводити. Запускаємо, дивимося, як працює наша програма з нашими функціями, які ми описали. Отже, ось сформувався масив випадковим чином з 10 елементів. Далі ці функції я можу використовувати неодноразово. Наприклад, я створю ще один масив. Так? Тобто я створюю вказівник, формую для цього вказівника новий масив. Але я хочу сформувати масив таким чином, щоб мені розмір його вказав користувач. Тож я напишу повідомлення користувачу, щоб мені користувач ввів розмір мого майбутнього масиву. Створю змінну відповідну, яка зчитається з клавіатури після того, як користувач її набере, і відповідній функції передам вже змінну n. А далі я використовую ту саму функцію виводу, тільки в якості розміру у нас вже є змінна n, і ми виводимо другий масив, так, сформований другий масив. Запускаємо, дивимося. Отже, у нас є перший масив, який до цього був з 10 елементів, а далі я кажу, що я хочу масив з 25 елементів. І мені функція моя формує масив з 25 елементів, заповнених випадковим чином. Бачимо, ми можемо багаторазово використовувати функції роботи з масивом.
Таким чином створюємо в простому режимі масиви, заповнюємо їх так, як треба, і нам не заважає ніякий код додатковий, і окрім цього ми його не дублюємо багаторазово. Зараз <clears throat> я б хотіла, щоб ми перетворили наш додаток на більш зручний і грамотний вигляд, тобто спроєктуємо трохи по файлам. Давайте, ви бачили приклад на презентації, яку я вам надавала в попередній темі. Тож давайте створимо зараз структуру нашого додатку, щоб не було нічого зайвого і не накопичувався код поруч з функцією main. Для цього, це вже я нагадую, ви з цим ознайомились. Я створюю новий елемент, власне, заголовочний файл для моїх масивів. Давайте my array function, так, func. Наприклад, такий файлик створила. Ось сюди я записую всі прототипи, які тут є. Звідсіля я їх видаляю, так, і записую сюди прототипи. Зберігаю, і поки закриваю, він мені не потрібен. Реалізацію же самих функцій я буду розміщувати в додатковому ще файлі вже з розширенням CPP. Додаючи в свій додаток CPP файл, даю йому також назву. Я дам йому ту саму назву, тільки він буде з розширенням вже CPP. ArrayFunc, так. Додаю. І сюди я переношу реалізацію методів. Але окрім цього, нам треба, щоб наш код, який тут є, знав відповідні бібліотеки, які нам потрібні. Ну, дивимось, ми використовуємо тут cout, ми використовуємо тут rand, ми використовуємо srandtime, відповідно, нам потрібні ось ці бібліотеки і простір імен стандартний. Тож я додаю тут також ці бібліотеки. Але окрім цього, мені треба сказати, що в мене ще є заголовочний файлик, в якому описані прототипи моїх функцій. І цей файлик я вже вказую за допомогою вже подвійних лапок, так, а не трикутних дужок. І, відповідно, він мені підказує, вже, що в мене є такий файл, я його підключаю.
І той самий файл мені треба підключити до мого головного коду, для того, щоб при використанні ось тут функцій компілятор знав про ці функції, де вони знаходяться. Таким чином, ми мінімізували код головної функції, немає ніякого накопичення рядків з кодом, так, і це не ускладнює процес програмування. Всі логічні функції роботи з масивами знаходяться в окремому місці, і в цілому наш додаток працює так само, як і працював до цього, тільки тепер ми його правильно структурували. Запустивши, ми можемо впевнитись, так, що у нас є той самий масив з 10 елементів, перший, який формується. Далі я хочу сформувати, наприклад, масив з 15 елементів. Ось він формується, виводиться на екран. Таким чином, ми сьогодні подивилися, як створювати функції з масивами, як приймає функція в якості параметру масив. Звертаю вашу увагу ще раз, що коли функція працює з масивом, то ви передаєте функції вказівник, показчик, вибачте, показчик на масив і обов'язково вказуєте розмір масиву, бо показчик – це тільки перший елемент, а функція має знати, скільки елементів у масиві. І по-друге, якщо функція повертає значення масиву, так, то вона повертає знову ж таки не весь масив, а тільки адресу першого елемента. Таким чином, коли ми хочемо сформувати наш масив, те, що ми маємо зробити в головному коді, це створити якийсь показчик, так, і йому вже привласнити адресу того елемента, який поверне нам наша функція. Якщо у вас виникає така ситуація, що розмір масиву задається у самій функції або, наприклад, задається користувачем і може змінюватися всередині функції, то в такому випадку краще використовувати теж адресацію і, можливо, посилання на зміну, яка зберігає розмір, для того, щоб не загубити її при переході від функції до функції. Отже, зараз ми познайомилися з створенням функцій з одномірними масивами, і в наступному відео познайомимося, як створювати функції, які будуть працювати з двомірними масивами.